Залишилось небагато часу, і зима все. І ми зустрічаємо весну, яка принесе, безумовно, багато позитивних речей. Новин стає більше, а Nintendo починає прокидатись, публікувати безліч патентів і робити різні оголошення. Мої вітання! Ви на каналі про Нінтендо ю а. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Як ви знаєте, рівень фанатства в Японії стосовно франшиз і серій Nintendo неймовірний. І мова не лише про покемонів чи серію Super Mario, хоча цього там більш ніж досить. Ось яскравий приклад: представлено звичайний поїзд в тематиці Pikmin. До того ж, це не просто арти ззовні, а й увесь поїзд всередині теж. Абсолютно всі сидіння і все-все-все. А от з Пікачу, наприклад, є цілий поїзд із кількома вагонами, або із франшизою Super Mario також є з Кірбі. До слова, в Японії часто можна зустріти навіть каналізаційні люки з зображенням різних покемонів. Навіть є сайт і карта, де які розташовані. Що тут сказати? Японія. Маємо напівофіційну цифру продажів Prince of Persia The Lost Crown. Офіційно Ubisoft ще нічого не вказувала, але один з заступників директора з маркетингу компанії заявив у своєму профілі в LinkedIn про один і три мільйона за перший рік. На жаль, цієї цифри виявилось недостатньо для Ubisoft, і команда була розформована, хоча більшість просто перейшли на інший проект і говорять, що по Rayman. Цей проект, можливо, анонсують уже цього року. Стосовно принца, шкода, гра насправді гарна і досить масштабна. Чергове оновлення додатку Nintendo шістдесят чотири для підписників Nintendo Switch Online, розширена підписка мається на увазі. Цього разу додана гра Rage Racer шістдесят чотири. Дана гра була випущена ще в двохтисячному році. Зараз Nintendo щомісяця додає декілька ігор до своїх ретро-сервісів. Наступна в черзі Wario Land чотири. Вона вже приєдналася до підписки. Шукайте в додатку Game Boy Advance. Як закінчаться ігри до наявних, цікаво, яку нову стару консоль вони додадуть. Хотілося б GameCube, а ще краще Nintendo ді ес. Ну, чекаємо. Playtonic Games випустила новий трейлер до гри Yooka-Replaylee, де показала Shovel Knight. Гра запам'яталась тим, що студія однією з перших показала Switch два як майбутню платформу для релізу, зазначивши при цьому лише надпис Nintendo, і, що цікаво, досі не прибрала його із титрів. Nintendo, нагадаю, ще забороняє офіційно демонструвати Ігри, які вийдуть на майбутню консоль. Тобто, якщо гра вийде на обох системах, окей, вказуйте лого Switch першого. Якщо ні, то не вказуйте нічого. Так, власне, зараз з іграми Microsoft, які анонсуються для PlayStation п'ять, але в теорії мають паралельно з'явитись і на Switch два. От хто міг би подумати, але юристи Nintendo не всесильні. Nintendo програла судову битву проти супермаркету Super Mario. Випадок відбувся в Коста-Ріці, де місцевий житель на ім'я Дон Маріо вже десять років як керує магазином у Сан-Рамоні. Під час спроби оновити вже існуючу торгову марку виникли претензії зі сторони Великої Н, але суд відмовив у усіх претензіях. Перше, через те, що не існує інтелектуальної власності Nintendo в сфері будівельних супермаркетів, ну і друге, торгова марка Дона Маріо існувала вже досить давно. Нещодавно на Switch вийшла гра Cuisineer, яка була оголошена ще на серпневому директі. Гра була доступною і на інших платформах з двадцять третього року. Ну і загалом взагалі-то має гарні відгуки як критиків і досить непогані від гравців. Нагадаю, це Roguelite Restaurant сім, тобто симулятор ресторану. Що цікаво, на Switch з'явиться вже оновлена версія гри із додатковим контентом. Ціна сто двадцять злотих. Прототип консолі Nintendo GameCube, що був представлений в двохтисячному році на Space World, виставлений на eBay за колосальні сто тисяч доларів. І все було б окей, але він не працюючий і, власне, ніколи не був функціональним, адже призначений лише для демонстрації. На ньому є лише кілька світлодіодів, які миготіли під час заходу, ну, щоб зробити його візуально працюючим. Фанатам покемон в Японії вже мало невеличких маленьких фігурок їхніх карманів монстрів. Вже подавай у людський зріст. Магазин Pokemon Center почне продаж іграшки, ось цієї іграшки, вже в лютому. Вага п'ять кілограмів, висота метр шістдесят. Ціна близько трьохсот двадцяти доларів. З даної серії іграшок це вже двадцять перший покемон, але саме Gardevoir є одним з найбільших. До слова, колись давно згадував про цю серію, вони дійсно величезні. Трохи про цікавезний мальований артбук по Мегамену, офіційно ліцензований до того ж. Фінансування офіційно ліцензованої книги Hand-Draw Game Guides Mega Man перевищило сто тисяч на Kickstarter трохи менше ніж за десять днів. Взагалі вдалося зібрати сто п'ятдесят дві тисячі. За цим збором тягнеться досить цікава історія. Художник і автор Філіп Саммерс вперше розпочав його три роки тому і тоді троєкратно перевершив необхідну суму. Та, на жаль, на той момент в нього не було ліцензійних прав на використання усіх тих образів, що він запланував використати, і він скасував збір.
Пройшло три роки і тепер все готово. Щоправда, той перший гайд-артбук мав містити в собі не тільки про Мегамена, а й інші герої повинні теж були бути там. Основна допомога із ліцензуванням була від Capcom. До слова, видавництво Філа ен еф Publishing має вже кілька успішно виданих книг, зокрема і про Сатору Івата. А тепер те, про що і скільки продалось Nintendo за останній час. Офіційна інформація. Nintendo подало фінансові показники за третій квартал двадцять четвертого року. Нагадаю, мова про фінансовий рік, що завершується в березні, а не звичайний календарний. Продажі консолей невпинно падають, але все рівно вони купуються, і вічний рекорд PlayStation два в теорії може бути перевершений. Нагадаю, PlayStation два сто шістдесят мільйонів проданих копій, Nintendo ді ес сто п'ятдесят чотири, Switch вже має сто п'ятдесят. Ігри на Switch теж продаються найкраще серед інших консолей Nintendo. На кожну продану консоль трохи більше дев'яти проданих ігор від Nintendo мається на увазі, тобто ексклюзивів. Продаж програмного забезпечення від Nintendo показує неймовірні результати як для віку консолей. За цей рік дев'ятнадцять ігор на Switch продані понад один мільйон, дванадцять з них це ексклюзиви і сім від сторонніх розробників. Маються на увазі не лише нові тайтли, а й старі, які все ще мають гарну динаміку продажу. Mario Party Jamboree продана в шість і два мільйони копій, що робить її найбільш швидше продаваною грою серії. Нова Зельда теж має досить гарні результати в три з половиною мільйона проданих копій. Ну і навіть Mario and Luigi Brothership продана в майже півтора мільйона. Ну і черговий рекорд від Mario Kart вісім Deluxe. Вже п'ять і чотири мільйони лише за цей рік. Уявити собі тільки. Це при тому, що фактично це гра ще з Wii U. Головні тайтли Nintendo продовжують продаватись мільйонними тиражами, передусім це пов'язано із постійними знижками, як на фізичні, так і цифрові версії. Вже не є дивиною зустріти ціну в сорок п'ять п'ятдесят доларів на ігри по типу Mario Kart, Animal Crossing, Super Smash чи Mario Odyssey, десь там на іноземних типу Amazon, Best Buy чи чогось подібного. Взагалі топ десять сильно вже не змінюється. На першому місці Mario Kart шістдесят сім мільйонів, Animal Crossing сорок сім, Super Smash тридцять п'ять, Zelda, та що подих дикої природи тридцять два проданих мільйони, ну і Super Mario Odyssey майже до тридцяти якось там добирається. Взагалі вже на Switch майже сімдесят три гри, які продалися мільйонним тиражем. Сюди, можливо, ще додасться Metroid чотири, Pokemon Z A, Xenoblade X, ну і що там ще Nintendo випустить цікавенького протягом цього року.
Такі були новини тижня. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!
Luigi, Luigi, oh yeah, oh yeah.